Це моновистава. Зараз рік Лесі Українки приурочено цій даті. Це моя улюблена поетеса, драматург.
Вистава «Розмова» відкриє тридцять п'яті грудневі театральні вечори у Чернігові. Львів'янка Лідія Данильчук гратиме роль акторки.
Розмова – це оповідання, де є двоє дійових осіб, де є ця акторка, яка пішла в відставку, хвора акторка, і при ній є літератор, поет, який опікується нею. Очевидно, що він в неї тяжко закох, безнадійно закоханий. Її коханий одружився, там діти, сім'я, а в неї не склалося. Це жертва, талант потребує жертви.
Лідія Данильчук приміряє сцену молодіжного. Під неї виставляють світло.
Він сидів край ніг хворої, відставленої актриси. Це ніби початок мого некролога, чи що? Це якось чудно слухати за життя. Ха-ха.
У другий день програми на сцену молодіжного вийдуть актори Київського національного академічного театру із виставою «Синій автомобіль». Цю виставу у Чернігові вони грали двадцять два роки тому.
Вистава ніколи не буває однією тією самою. Ми побачимо, як вона змінилася і трансформувалася. Грає її видатний український актор, всім відомий Олексій Вертинський. За п'єсою Ярослава Стельмаха «Синій автомобіль».
третього грудня до Чернігова приїде творча майстерня Ахтема Сеітаблаєва з виставою «Платон діалогів». четвертого грудня актори Київського національного академічного молодого театру представлять виставу «Це все вона».
Вистава дуже цікава, я б навіть сказав актуальна, про стосунки батьків і дітей. Маленьке попередження: у виставі є ненормативна лексика.
Завершать фестиваль виставою «Леді Капулетті». Її гратимуть актори Київського театру «Перетворення». Надія Куліш, Валерій Циркун, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.